Завтра в Молдові відбудуться парламентські вибори, результат яких може визначити курс цієї держави на багато років уперед. Ставки високі, як ніколи. І на кону майбутнє не тільки Молдови, а й України. Про це на початку тижня заявила президентка Молдови Майя Санду. Вона зазначила, що в разі перемоги на виборах проросійських сил її країна може стати плацдармом для вторгнення військ РФ в Одеську область. Наразі фаворитами недільних виборів є президентська партія ПАС, Дія і Солідарність та патріотичний блок під керівництвом колишнього президента Ігоря Додона, відомого своїми близькими відносинами з Кремлем. Ну і нагадаю, що минулого року Санду змогла переобратися на новий строк, але Молдова є парламентською республікою, тож повнота влади належить парламентському кабінету міністрів. Раніше проблем у відносинах президента та уряду не було, адже партія Санду «Дія і Солідарність» володіла монобільшістю, але уже завтра Молдова може піти за грузинським сценарієм, коли головою держави залишиться проєвропейський лідер, власне, Майя Санду, але кабінет міністрів формуватимуть ставленики Кремля. А ставки Кремля на перемогу проросійських сил надзвичайно високі. Блумберг опублікував розслідування, з якого випливає, що ще навесні російська влада розробила багаторівневу стратегію втручання в парламентські вибори в Молдові. Головна мета РФ – ослабити президентську партію і усунути Санду від влади. Три ключові напрямки плану – це вербування виборців та за фінансову винагороду, масова дезінформація в Тіктоці, Телеграм каналах і Фейсбуці та організація протестів в разі поразки опозиції. Як заявляє Блумберг, намічені плани вже втілюються в життя, адже ставки про справи про виборчий підкуп влада Молдови масово розслідує ще з літа. І цього тижня масштабне розслідування про кампанію з дезінформації у молдовських соцмережах випустила і BBC. Вони доводять, що в країні діє мережа фабрик тролів. Її спонсорує молдавський олігарх Ілан Шор, який нині перебуває в Москві. Нагадаю, що Шор під санкціями Сполучених Штатів Америки за зловмисні операції впливу Кремля. Ну і таким чином Ерефія робить усе, щоб оточити, точніше, Україну колом недружніх режимів і зупинити наш вступ до Євросоюзу. Адже якщо в Молдові переможуть проросійські сили, і якщо вони приймуть рішення, які зупинять євроінтеграцію Молдові, як це вже сталося в Грузії, про вступ України в ЄС, швидше за все доведеться забути на довгі роки, бо це можливо зробити тільки в парі з Молдовою. Тобто зараз Україна фактично опинилася у євроінтеграційній пастці, і наше майбутнє у ЄС прямо залежить від завтрашніх парламентських виборів у Молдові. Ну і у нас на зв'язку Руслан Рохов, політтехнолог. Пане Руслан, доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Парламентські вибори як результат позначаться на Україні? Наскільки, на ваш погляд?
На мою думку, потрібно готуватися до тривалого протистояння, оскільки виглядає так, що доведеться нам очікувати на повторні вибори, оскільки, так як ви зазначили в сюжеті, висока ймовірність втрати влади, чинної влади, хоч партія діє солідарність на першому місці. Монобільшості їм більше не бачити однозначно. В цьому парламенті у них було 61 з 101 мандату. А соціологи свідчать, що такий результат повторити буде неможливо. Всередині країни, як і минулого року, все ж таки домінують проросійські сили, проросійський патріотичний блок комуністів, соціалістів і майбутнього Молдови. Умисне не називає партії «Серце Молдови», тому що вчора її виключили з участі у виборів. Вчора, власне, Центральна виборча комісія зняла дві проросійські партії з виборів. Це партія «Серце Молдови» Ірини Влах, колишньої башканки Гагаузії, і партія «Велика Молдови» маріонетки Ілана Шора, про якого ви згадували, Вікторії Фортуни. Її також зняли з виборів. Варто зауважити, що і не просто під санкціями, це
Я пам'ятаю, це не та сама партія, яка називалась «Побєда», і її презентація була в Москві, чи щось інше, якийсь сателіт.
не так. У Шора з десяток партій.
Тобто це одна з цих партій.
Це одна з переліку партій Ілана Шора. Блок «Перемога» разом з усіма іншими партіями, які входили до складу цього блоку, були не допущені до виборів. Окремо йшла партія «Велика Молдова» Вікторії Фортуни, як непіймана така колона проросійська Ілана Шора, але в результаті розслідування правоохоронних органів, розгляду доказів вчора на засіданні Центральної виборчої комісії було прийнято рішення про те, щоб зняти їх з виборів на підставі доказів про фінансування з боку Ілана Шора з грошей Кремля. Власне, він не просто підсанкційний політик, він олігарх, один з тих фігурантів справи крадіжки століття, коли вкрали мільярд євро. І, власне, 15 років тюрми йому рішення суду в Молдові, тому він переховується сьогодні в Москві і виконує роль координатора виборчих процесів всередині Молдови, розбудовує електоральні сітки, скуповує виборців і все те, про що ви говорили перед початком нашої розмови, гроші, скупка і так далі, от цим всім займається саме Ілан Шор. Власне, дві колони з ряду колон були зупинені. Власне, блок «Перемоги» як головний проект Кремля зменшився в кількості на одну партію. Тепер три партії є його складовими. Це партія соціалістів, партія комуністів, партія «Майбутнє Молдови», які очолюють два колишні президенти Ігор Додон і Володимир Воронін, а також прем'єр-міністр колишній Молдови, це Василій Тарлєв. Власне, проблема полягає в тому, що Навіть величезна перевага в діаспорі, яка, очевидно, очікується всіма, всі дуже сподіваються тут, у Молдові, загалом ті, хто болівають за нашу сусідку, сплеск явки в діаспорі виведе все ж таки на перше місце партію «Дія Солідарність». Але є ймовірність, що всередині країни, як і минулого року на президентських виборах, виграє цей проросійський патріотичний блок, тому що Олександр Стояногло минулого року все ж таки всередині Молдови отримав більші результати, ніж Майя Санду. Очевидно, що ситуація для партії «Дія Солідарності» дещо гірша, вони не можуть розраховувати на такий рівень підтримки, як чинна президентка, в зв'язку з тим, що багато незадоволених якістю врядування, великою кількістю кадрових помилок, економічною ситуацією. Ну, власне, оцінки соціологічні, дослідження показують, що більшість населення вважає, що країна рухається не туди, дають погані оцінки уряду і так далі. Все це буде лягати на плечі партії «Дія Солідарність» тягарем відповідальності за чинний уряд і понижитиме результати всередині країни. Зовні це не дуже помітно, оскільки люди живуть в інших країнах, тому якраз діаспора – це є ключовий козир в рукаві партії «Дія Солідарність», на яку розраховують. Для того, щоб посилити позиції, було збільшено кількість виборчих дільниць в діаспорі, було видано більше виборчих бюлетенів, ніж загалом потенційних виборців там є. Сподіваюся на те, що ризики і актуалізація загроз у випадку перемоги проросійських сил спричинять великий інтерес діаспори, і вона масово піде голосувати, що може змінити ситуацію, але ситуація буде невизначеною 50 на 50 до самого останнього по причині того, що якраз сітка Ілана Шоро, яка мала би голосувати за Молдова Мариба, це його партія і його ставлениця Вікторія Фортуни, оскільки її вчора знято було, по досвіду того, як це було в минулі роки у Молдові, він дасть вказівку підтримати інші колони Кремля, зокрема патріотичний блок. Відтак, всередині країни це додаткових 10% відриву партії соціалістів-комуністів майбутнього Молдови від дії солідарності. Відповідно, потрібно мати заділ, щоб ззовні в діаспорі взяти таку кількість голосів, яка б дала можливість перевершити ці результати всередині Молдови. Студія.
Руслане, і таке запитання. Скажіть, будь ласка, наскільки все ж таки, ну, небезпечно для України справді може перетворитися Молдова на плацдарм для наступу на Одещину? На ваш погляд?
Я багато разів актуалізовував цю ситуацію. Дійсно, якби проросійські сили взяли більшість, взяли владу, взяли уряд, Міністерство внутрішніх справ і прикордонників, а загроза була б актуальна. На мою думку, я писав нещодавно у Facebook, арсенал інструментів не допустити цього сценарію є настільки великий, що унеможливлює його. Тому, щоб не лякати мешканців Одещини, заспокою, як мінімум у президентсько-парламентській, я тут додам, Молдові, президент має ексклюзивне право внести кандидатуру прем'єр-міністра і уряду фактично в парламент. Навіть якщо переможе проросійські сили, це не значить, що президентка Майя Санду внесе проросійського прем'єра. Вочевидь, у неї залишатиметься інструменти внесення свого бачення прем'єра. І, очевидно, якщо буде здійснена воля парламенту проросійського, який двічі дасть вотум недовіри такому уряду, тоді парламент піде на дочасні повторні парламентські вибори. Тому, якщо говорити про ймовірність сценаріїв, якщо не переможе проєвропейська більшість, то найймовірніший наслідок – це повторні вибори, а не вторгнення. І все буде вирішуватись на наступних парламентських виборах.
Руслане, дякую за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Сподіваємося, що до цього не дійде, ніяких плацдармів не буде, і так воно і має бути. Ну, звичайно, це один із варіантів, але досить вирогідний, як ми розуміємо, в наш час нічого відкидати не можна. Якщо підготовлений, то і убезпечений. Маємо це пам'ятати.
Якщо знаєш, впадеш, краще постелити, 100%.
Да, краще це, але не треба до цього ставитися як до якоїсь критичної ситуації, що це прям вірогідно на мільйон відсотків, але не відкидати треба, в наш час треба бути підготовленими, завжди до всього готуватися. Руслан Рохов, політтехнолог, був з нами на зв'язку, висловив свою точку зору нашому ефіру. Ще раз дякуємо вам за це.